Я як його читаю скільки раз, завжди плачу, але постараюся, постараюся. Хоч Польща країна насправді чудова, та плаче там жінка, бо хоче додому. Житло надали, допомоги багато, а діти питають щоденно про тата. Іспанії тепло, бо південь Європи, але всі думки про холодні окопи. В Німеччині пиво, в Італії кава. Коли вже додому, питання до мами. Один де, одна десь у Бельгії, начебто рада, тут друзі і вафлі, тут смак шоколаду, та сумно щовечора, бо аксіома: на світі найкраще буває удома. Румунія також доволі привітна, тут ціла родина, бо багатодітна, здається, живіть, що для щастя ще треба, а їм би додому, під мирне небо. Хтось навіть хотів, хтось навіть осів, повертатись не буде, хоч знає, суспільство за зраду засудить, бо людям, на жаль, дуже часто здається, що всім, окрім них, дуже легко живеться. А що на душі, то ніхто не спитає у того, хто дім свій навік покидає. А рішення те дуже важко дається, бо серце, воно з батьківщиною б'ється. У Франції смачно, у Чехії чисто, весна в Нідерландах доволі барвиста, в Литві прохолодно, та, але добрі люди про те, як удома, нігде вже не буде. Не радують щирі усміхнені лиця в красивій чужій європейській столиці, бо хочеться в батьківську хату на ганок, у фірмовий мамин пиріг на сніданок, в обійми коханого теплі і щирі. І хочеться в спокої, хочеться в мирі дожити до старості, бо аксіома: ніде на землі не буває, як вдома.